Кучерук, Сорока, Осуховський, Вознюк та Королюк. Ось вони, прізвища та фото новообраних депутатів Верховної Ради України. Вони перемогли по мажоритарних округах Рівненщини. На виборах їх обрали як найдостойніших, здатних змінити ситуацію в країні на краще. Та чи знають самі виборці, хто від Рівненщини тепер ухвалюватиме закони? Просимо перерахувати.
Осуховського пам'ятаю. М, Якщо мажоритарщики, так? Да? <laughs> Ні, не скажу.
Без понятия.
Осуховський, м, цей Червонен, Червоніненко, так? Червоненко. А більш так не знаю нікого більше.
До Верховної Ради? Не знаю.
Схоже, відповіли десятеро перехожих. Випадковість це чи закономірність змогло показати хіба соціологічне дослідження. А тим часом в громадському русі «Chesno» взялися підсумовувати, як їхня діяльність вплинула на результат волевиявлення громадян. Радіють, кандидати, котрі погоріли на чеснометрі, до парламенту не потрапили. Нагадаємо, активісти перевіряли охочих стати нардепами за різними критеріями. На кшталт причетності до порушень прав і свобод людини, чи ж бо зміни політичної позиції всупереч волевиявленню виборців.
Кандидати, які порушували більшість критеріїв, чесно, вони набирали менше, менше голосів. Політична партія так, так, так само мала менший рейтинг і так само набирала менше голосів.
Та все ж серед новообраних нардепів по мажоритарці є двоє порушників.
Починаємо ми з Миколи Сороки. Микола Сорока у нас по шести критеріям оцінювався, і за ним було помічено лише одне. Один критерій порушений – причетність до порушень прав і свобод людини. Олег Осуховський, який обирався по місту Рівне, все-таки мав один порушений критерій, і це критерій непрозорість задекларованих доходів та майна і їх невідповідність способу життя.
Як би там не було, рівненські виборці покладають надії на доброчесність обранців, сподіваються на краще майбутнє країни, хоча в це вірять і не до кінця.
Очікую, що будуть працювати на благо України, якось покращиться наше життя.
Влада, так я вважаю, зробила ці вибори, щоб вони влаштовували всіх, щоб всі залишились на своїх місцях.
Не надію, що вони щось зроблять.
Буде покращення чи ні, гадати залишилося недовго. Вже дванадцятого грудня новообрані депутати зустрінуться на першому засіданні Верховної Ради України сьомого скликання. Тоді й побачимо. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.